Доброго дня! До уваги користувачів роси з дефлегматором, який має пляшку під трубкою сполучення з атмосферою. Бувають випадки, коли ми отримуємо верхній захлин, коли в трубку сполучення з атмосферою тече холодний дистилят, і датчик температури, який ось тут у нас тут зверху є, він не бачить проблеми, і це може призвести до поганих наслідків. Я пропоную в пляшку вмонтувати два шматочки металу будь-якого: алюмінію, міді, нержавійки або навіть чорного металу, для того, щоб коли рівень дійде до цих контактів, щоб ми отримали сигнал. От так, як тут. Зараз я покажу. Під'єднати або в окремий контакт на росі, якщо він є, контакт потопу, або паралельно дроту звичайного штатного контакту. Отже, якщо у нас ці контакти будуть обидва у рідині, то у нас з'явиться зайва крапка ось біля цифри 6. І ми побачимо потоп, зупинку нагріву. Ось так, якось так. Ось з'явилася біля шістки крапка. Вона з'являється, пропадає, але якщо буде стабільний рівень, то буде стабільно вона горіти. І все. Це призвело до зупинки. Ми бачимо слово "потоп", та наша сигналізація, радіодзвоник працює. Дякую за увагу.